Серія Monster Hunter почала змінювати курс ще з виходом Worlds. У Rise вони покращили цю формулу, а от у Monster Hunter Wilds Capcom вивели усе на новий рівень. Вже з бети ми знали, наскільки це хороша гра, але, як завжди, не без проблем. Тому у цьому відео я розповім про геймплей та сюжет, плюси і мінуси нової Monster Hunter. І при цьому без спойлерів. Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас огляд Monster Hunter Wilds. Почнемо ми, як завжди, з геймплею. Зразу хочу сказати, для тих, хто планує повернутись у Monster Hunter, та й для тих, хто тільки починає, у грі багато чого нового порівняно з популярною ком'юніті частиною World. Перший великий апгрейд – це безкоштовний відкритий світ. Вперше для серії, бо раніше світ був розбитий на зони з екраном завантаження між ними, а тепер це величезний світ, у якому ви можете вільно бігати, полювати на монстрів та повертатись в табір, коли захочете. Хоча це і велика зміна у структурі гри, управління ресурсами все ще залишається важливим, якщо не найважливішим аспектом гри. З цим допомагає можливість створювати тимчасові табори, де можна крафтити речі, змінювати екіпірування та готувати їжу. Такі табори тільки покращують процес занурення у цей світ. Локації – це половина геймплею Monster Hunter, бо це місце полювання. І тут Capcom попрацювали. Саванна, великі степи, крижані скелі, багряний ліс та руїни стародавньої цивілізації додає до імерсії безшовні переміщення між цими локаціями, а також таке Dark Souls подібне відчуття, коли ви просто досліджуючи світ, розумієте, чому саме цей камінчик був тут поставлений. І саме тоді, коли вже немає кого вбивати, вас приводять до великого міста, використовуючи лише level design. Таке ж відчуття, як ви повертаєтесь до старого багаття і відкриваєте прохід на наступний рівень. Все це ще покращується системою погоди. Наприклад, у саванні може початись сезон цвітіння, і тоді стає більше невеличких монстрів, які об'єднуються у зграї, а також збільшується кількість різноманітних рослин, які ви можете знайти і зібрати. Або ж почнеться сильний дощ, коли навпаки усі малі монстри пропадають, а великі, більш рідкісні, починають спавнитися. Кажуть навіть, що є деякі, яких можна знайти тільки під час грози. Ще один ефект, який дуже сильно змінює гру, це піщані бурі, бо тоді зникає багато рослин і монстри починають битись між собою. Після того, як ви отримаєте маунта, дослідження стає фактично другою половиною геймплею. Але я думаю, вже час поговорити про першу – монстри та процес їх вбивства. Від звичайних динозаврів до тіньових та водяних драконів, кам'яних елементалів, гіпомавп і таких подібних дивовижних створінь. Частково вони вже були у серії Monster Hunter, але є багато нових. Найголовніше – це те, що не унікальні монстри, часто ті, які ходять зграями, тепер не просто різні модельки для різних локацій. Вони мають особливі здібності і навіть способи втекти від мисливця.
До речі, про утікання. Доганяти монстра – це велика значна частка полювання у будь-якій частині. У World це просто був спосіб додати нову фазу та змінити локацію битви. У Wilds ви реально відчуваєте, що загоняєте помираючого звіра в куток, тому чим менше у нього здоров'я, тим більше здібностей він використовує та шкоди завдає. Важливо зазначити, що монстри – це не боси Souls ігор, вони як елітні суперники, нічого менше, нічого більше. Треба лише взяти правильне екіпірування. По традиції серії у вас є величезний вибір зброї, великі мечі, щит та меч, два мечі, довгий меч, молот, спис, спис з цілою гарматою на кінці, сокира, яка трансформується у меч, велика сокира, яка трансформується у меч та щит, глефа, лук, легкий та важкий арбалет. Все це плюс-мінус нормально збалансовано, тому ви можете використовувати різну зброю на різні ситуації. Моя єдина проблема зі зброєю, взагалі-то у всій серії Monster Hunter, це навіщо існує щит та меч, коли є Charge Blade. Це велика сокира або великий меч, залежить від матеріалу, з якого зброя зроблена, яка трансформується у щит та меч. Тоді з'являється питання і до звичайного великого меча. Але на диво проблем зі списом і списом з гарматою немає, бо спис іде в комплекті зі щитом, а спис з гарматою – це скоріше просто гармата у вас на плечі, тож вони мають чіткі відмінності. Те ж саме можна сказати і про броню у Monster Hunter. Хоча у меню немає поділу на важку, середню чи легку, є обладунки, які дають вам корисні бафи та збільшують ваш захист, але знижують шкоду та швидкість. Або ж навпаки, менше захисту, більше швидкість. Правильно обирати цю комбінацію, обладунки та зброю доволі важко, тому якщо ви хочете побачити гайди по Monster Hunter Wilds, пишіть у коментарях. Саме тут усі механіки Monster Hunter збираються у нескінченне коло, досліджуєте локацію, збираєте різноманітні рослини, камені і тому подібне, знаходите монстра, вбиваєте його, повертаєтесь додому і там крафтите нову броню та або зброю, готуєте їжу для бафів, а потім повертаєтесь до дослідження і так по колу. Другим значним нововведенням слеш бонусом Monster Hunter Wilds є сюжет і продумана кампанія. Сюжет Monster Hunter – це проблематична тема. У дев'яноста відсотків випадків історія виглядає якось так. На вас нападає звір, якого вбиває ще більший звір. Ви вбиваєте останнього, переходите у нову локацію, гравця майже вбиває якийсь монстр, і ен пі сі кажуть вам: прокачайте свою зброю та броню у цьому новому регіоні, щоб вбити боса і пройти далі. Monster Hunter Wilds відійшла від цієї системи. Сюжет чимось схожий на World. Ви потрапляєте на заборонені землі, щоб врятувати їх від білого гніву, щоб це не було. Як помічників вам дають Альму, яка буде видавати вам квести та розповідати про світ, Джемму, яка є вашим ковалем, та час від часу допомагає у бою, а також у вашій команді є Ната, гід по місцевості та основний персонаж в історії, і як завжди в серії Monster Hunter ваш Паліко, кіт-зброєносець. Як ви вже здогадались, коли під час бети Monster Hunter Wilds люди ставили теги «сексуальний контент» та «симулятор побачень», це тільки тому, що у грі є Джема. Зразу попереджаю, романсити у цій грі ви нікого не зможете, але своє сердечне спасибі від Джеми та Альми отримаєте після проходження квестів. Повертаюсь до сюжету.
Після того, як ви познайомились з членами своєї команди, разом ви відправляєтесь до аванпосту мисливців. Пливучи по дюнах, ви знаходите дівчинку, на яку напала зграя монстрів. Її звуть Нона, і вона розповідає, що на село, де вона жила, напав той самий білий гнів, і її брат Ісай залишився там. Тож ми, як справжні герої, відправляємось його врятувати. До речі, після цієї катсцени нам дають першого маунта у грі – Сейкрета, тому що світ став значно більше, ще й відкритим, тож нам мали дати надійний спосіб пересування. Ісай теж зміг втекти, але по його слідах пішла Чатакабра. Ми встигаємо вбити Чатакабру і повертаємо Ісая до нашого табору. Там він розповідає, що трапилось у його деревні, а гравець каже, що якраз і прийшов врятувати його континент. Це просто зав'язка історії, далі спойлерити я не буду. Але скажу чесно, далі історія стає відсотків на п'ятдесят-шістдесят цікавіше, бо поки що це дуже схоже на початок Monster Hunter World. Чому не на всі сто відсотків? Ну бо у Wilds сюжет краще, ніж World або Rise, але все ще не на рівні повноцінних трипл ей ігор. Ця гра більше про геймплей, а саме босфайти, рейди та крафт. Приємно, що вони його додали, це дає платформу для нових гравців, але хотілося б більше за дві тисячі гривень. Це також чому я не порівнюю Monster Hunter World та Wilds. Бо я, як ветеран серії, знаю, що гра не так популярна в Україні, та навіть у Європі, щоб робити огляд з перспективи, що тут краще, ніж у World, бо тоді вийде ще небагато чого. Боївка трохи гірше, бо її змінили під стиль відкритого світу та зробили менш Souls-like, щоб у Wilds було більше гравців. Варіативність монстрів та босів зменшили, знову ж таки, щоб у Wilds було більше гравців. А також, не дивлячись на те, що останні дві глави гри – це епілог, який має бути ендгейм контентом, робити після проходження гри майже нема чого, знову ж таки, щоб у Wilds було більше гравців. Бо баланс ендгейм контенту важче, ніж баланс усієї гри, а статистика каже, що дев'яносто відсотків гравців не вбивають убербосів у Diablo або не збирають усі вочстоуни у Path of Exile. Але у мене проблема з відсутністю ендгейму у Wilds лише тому, що ви можете завжди повністю змінити обладунки та зброю. У дев'яноста дев'яти відсотків ситуацій вам вистачає на це ресурсів. Більше того, ви можете це зробити нескінченну кількість разів за гру, а я нагадаю, у Monster Hunter немає класів. Тому у вас немає жодної причини починати гру вдруге, тому у Monster Hunter World є продуманий ендгейм зі своїми босами та данжами, і коли ви витратите шістсот годин на один сейв, можливо, вже наступна частина серії вийде. Так працюють ці ігри, а робити коротку кампанію на десять-п'ятнадцять годин проходження, ще й не зробити нормальний ендгейм – це неправильно. Чому ж тоді я так сильно не хейчу цю гру? Бо вона може слугувати початком нової ери для Monster Hunter, коли почнуть грати мільйони нових гравців, які ніколи навіть не чули про серію. Мені подобається порівнювати Wilds з Elden Ring, бо Elden Ring – це простіша та красивіша в якомусь сенсі частина Dark Souls, з якої багато гравців почали свою подорож у неймовірний світ Souls-лайків. А Monster Hunter World – це як Dark Souls три або один, більш лінійна, комплексна та старіша частина серії, у яку новачки пограють після проходження нової гри. Проблеми з балансом та ендгеймом я ще можу пропустити, але наступну проблему я, на жаль, не зможу просто проігнорувати.
У гри майже два мільйони гравців у Steam та ще більше на консолях, але при цьому оцінки дуже низькі. Прямо на релізі було тридцять відсотків позитивних відгуків, зараз вже п'ятдесят відсотків. По одній простій причині – оптимізація. Треба зазначити, у беті F P S був значно краще, навіть після того, як розробники додали H D текстури. Після релізу все стало ще гірше. У беті було мінімум шістдесят F P S на середніх налаштуваннях на тридцять шістдесят, а на сорок дев'яносто було мінімум сімдесят F P S на максимальних. Зараз тридцять шістдесят видає тридцять-тридцять п'ять F P S максимум на мінімальних налаштуваннях, а сорок дев'яносто перегрівається, намагаючись отримувати стабільні шістдесят F P S на середніх налаштуваннях. Я вже й не говорю про процесори. Сподіваюсь, у багатьох з вас A M D Ryzen процесор, а не Intel Core. Багато хто грає з контролера, як і задумано, тож ви можете увімкнути D L S S, сісти подалі від монітора, і тоді у вас буде краще F P S. І ви не побачите розмиття картинки. Але D L S S, особливо D L S S три, спеціалізується на статичних картинках та ще краще повільних фреймах. Це причина, чому люди, які кажуть, що штучний інтелект, технології генерації фреймів – це майбутнє. Вони завжди лімітують F P S на шістдесят. Чим менше кадрів, які треба апскейлити, тим краще. Я знаю, що ви, глядачі, люди розумні, і не будете писати мені, око людини бачить десь на тридцять-шістдесят кадрів в секунду. Я сподіваюсь, ви знаєте, що це неправда. І навіть якщо ви хочете продовжувати намагатись порівнювати тіло до технологій, око людини під'єднано до мозку, який працює зі швидкістю мільярдів A M D Ryzen дев'ять. Тож коли ці фрейми утворюються, наступний вже давно згенерований. А от вашому комп'ютеру потрібен час, щоб згенерувати цей кадр і показати його вам на моніторі. Це причина, чому ви можете своїми очами бачити зміну кадрів, якщо гра має ліміт на шістдесят F P S. Все, що вище ніж шістдесят, лише покращує відчуття плавності у гри та покращує вашу реакцію. Я все це до чого? Просто використовувати D L S S це недостатньо, але чому ж тоді у гри все ще два мільйони одночасних гравців? Ну бо існують моди, а також подивіться на це. Capcom оновлюють гру майже кожні дві-три години, і через день після релізу мій середній F P S піднявся на п'ять, тож вони працюють кожен день і кожну ніч, щоб Monster Hunter Wilds справді став найкращою грою в серії. І геймплейно вона такою вже стала. Це основна причина, чому люди грають, але хотілося б краще F P S. На консолях ситуація трошки краща. На PlayStation п'ять у режимі продуктивності все виглядає жахливо, як завжди у великих іграх, але на збалансованому це еквівалент середньовисоких налаштувань на П К. Збалансований режим навіть місцями краще, ніж максимальні налаштування. При цьому у вас буде майже завжди стабільні сорок F P S. А я нагадую, з сучасними телевізорами, з різними технологіями типу H D R та вбудованого апскейлингу, сорок F P S та навіть тридцять – це все, що потрібно на консолі. Але у режимі якості все стає трохи гірше. Нестабільні тридцять F P S, зниження якості текстур на відстані, а також анімація N P C та монстрів на відстані стає гірше. На Xbox картинка дуже схожа з PlayStation п'ять на всіх трьох режимах. Але, як завжди, ситуація з F P S трохи краще. У режимі продуктивності у бою доволі стабільні шістдесят F P S, а на збалансованому ідеальні сорок F P S та на режимі якості майже ідеальні тридцять.
Також є чутки, що Monster Hunter Wilds вийде на Nintendo Switch два, який теж скоро вийде. Але я в це не вірю, бо тоді Nintendo доведеться випустити не просто прорив у світі портативних консолей, їм доведеться зробити прорив у світі технологій, вдруге. Тож, чи варто грати вам? У висновку можна сказати, що Monster Hunter Wilds – це гра, яка могла б бути вісім з десяти або навіть дев'ять, але швидко стало чотири з десяти, тільки тому, що Capcom не змогли її нормально оптимізувати. Я б порадив поки почекати знижки та патчів, бо Wilds навіть моди не врятують. Унікальна боївка, красиві локації, нові монстри, нові боси – всі ці переваги перекриває погана оптимізація та баги. У гри були бета-тести, ранній доступ через передзамовлення, та й взагалі мали ж бути тестери. Monster Hunter Wilds розробляли приблизно п'ять-шість років. За цей час можна було б подумати про оптимізацію та багфікси. Але добре, що Capcom вже взялися за роботу, не як Obsidian за Valve. Але як я завжди кажу, я лише граю та кажу свою особисту думку. Грати чи ні, купляти чи ні, вирішувати вже вам. Пишіть у коментарях, чи хочете ви побачити гайди по цій грі, та чи хочете ви подивитись відео про сюжет Monster Hunter Wilds. Дякую за перегляд, поставте вподобайку, якщо вам сподобався огляд, та підпишіться на канал, якщо хочете побачити більше подібних відео. Слава Україні та до зустрічі у новому відео.